Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Кривонос розносить поліцейських, ну і де він не правий.
Світовий досвід показує, що величезна кількість поліцейсько-міліціянського складу, скажімо так, була використана для формування бойових підрозділів на фронт, а жінки замінили їх. Скажіть, три накачаних, задоволених молодика з апаратом по вимірюванню скорості, ті, що стоять на трасах і заробляють гроші, це добре, а це не можуть робити дівчата так само. Мало того, я скажу, дівчата більш професійно відносяться до виконання своїх обов'язків. У нас проблема по ем ве де, що величезна кількість людей, особливо роздутий, реально роздутий чиновничий апарат, і цих людей можна використати для формування не одної, навіть не двох і не трьох бригад. А якщо ще додати туди чиновничий апарат взагалі, управлінський, то, я думаю, десь на рівні двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч додаткових сил засобів можна створити. Але ж вони ж тримаються, не дай Боже. Вони ж розповідають, ми присягу прийняли Верховній Раді, ми, не, ми тут воюємо. Чим ви там воюєте, блін?
Генерал Збройних сил України Сергій Кривонос в інтерв'ю Радіо ен ві заявив, що верховному головнокомандувачу Володимиру Зеленському доносять те, що він хоче чути, а чути про провал набору до війська він не хоче. Він, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, абсолютно не хоче чути про проблеми провалу системи набору людей до лав Збройних сил і інших силових структур, заявив Кривонос в ефірі Радіо ен ві. Також генерал зе ес у наголосив, що Зеленський не хоче примусити прем'єр-міністра керувати переведенням економіки на функціонування в умовах особливого періоду або воєнного стану, та не хоче підписати мобілізаційний план, який би запустив цю економіку в потрібному напрямку для забезпечення потреб збройних сил. Крім того, він заявив, що на підготовку піхоти не звернули відповідної уваги, через що не за призначенням використали замість піхоти бійців сил спеціальних операцій, що призвело до великих втрат серед них. Це просто перекидання бездіяльності власної своєї потужної менеджерської команди на військових. Ось приклад того, що він перерахував. Особливо, що стосується підготовки резервів, причому на цьому акцентував увагу і президент, і на наступний день, коли міністр оборони Рустем Умєров з чудовим військовим досвідом служби в армії розпродажу у фонді держмайна зустрічався з новим головкомом і знову порушував питання підготовки і мобілізації. Найсмішніше полягає у тому, що, мабуть, ані Умєров, ані Зеленський ніколи не знали функціоналу командування сухопутних військ, які очолював перед цим Сирський. Так от, три завдання, які лежали на командуванні сухопутних військ зе ес у, це підготовка резервів, мобілізація та оборона Києва. З обороною Києва впоралися завдяки і командуванню, і українському народу, а в першу чергу Залужному, який це очолював і керував. А от Чому ж тоді безпосередньо пан генерал Сирський не був відправлений тим самим президентом виконувати свої обов'язки відповідно займаної посади? Чому полягає проблема? Проблема полягає у тому, що люди на посадах є, а виконувати зовсім інші обов'язки. Так от питання о професіоналізмі, я думаю, якби Сирського відправили у тил, він і далі організовував би потужну підготовку навчальних центрів сухопутних військ, то вже би ці питання не ставив би безпосередньо Володимир Олександрович, а наразі проблема існувала, зараз її перекинули тому, хто не виконував ці обов'язки. Зараз він буде переадресовувати новому командувачу сухопутних військ Олександру Павлюку, але Павлюка знову відправляють на фронт. Тож ніколи не буде в цій країні толку, коли безпосередньо президент не виконує свої обов'язки, міністр оборони не розуміється, які обов'язки у його підлеглих. Тому або давайте працювати професійно і не намагатися призначати цепі відбувайлів, або давайте все ж таки створимо уряд порятунку України, і у нас є шанси ще врятуватися від того зеленого болота, яке нас потроху засмоктує все більше і більше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.